Точне місце розташування підрозділу – військова таємниця. Ці хлопці боронять батьківщину на теренах східних областей країни. Бійці сімнадцятої танкової бригади живуть у спартанських умовах, облаштовуються як можуть. І гостям з рідного міста завжди раді. Тим паче, що криворіжці з порожніми руками до земляків не приїжджають. Харчі, воду та найнеобхідніші на передові речі привозять прямо на місце бойового чергування. Самі ж бійці відзначають, жодне місто так не підтримує, як Кривий Ріг, та передають найщирішу подяку. А цього разу відвідини були не лише заради передачі гуманітарної допомоги бійцям, але й з нагоди професійного свята танкістів.
Товариш полковник, особовий склад сімнадцятої окремої танкової бригади з нагоди святкування Дня танкіста вишикуваний.
Із рук командування та криворізьких гостей кращі офіцери та солдати отримали нагороди, грамоти, годинники та відзнаки за заслуги перед містом. Вітаючи героїв, заступник міського голови Геннадій Шаповалов пообіцяв всебічну підтримку і в подальшому.
Дозвольте передати найщиріші побажання від нашого міського голови Вілкула Юрія Григоровича, від депутатів міської ради, виконкому, найщиріші побажання. В цей час тяжкий для нашої країни, місто, громада міська всіляко допомагала, допомагає і хочу завірити, що буде допомагати.
Безумовну впевненість у підлеглих висловив і командувач військового оперативного командування «Схід».
Насамперед хотів би побажати кожному з вас міцного здоров'я, родинного затишку, здоров'я всім рідним і близьким вам людям. А колективу сімнадцятої окремої танкової бригади залишатися таким, яким він є, сильним, професійним, цілеустремленим. Вітаючи кожного з вас, твердо вірю, що ви у разі необхідності виконаєте бойове завдання. І в цьому в мене немає сумніву.
Хлопці, які там на передовій, користуючись можливістю, залюбки передають вітання своїм бойовим побратимам. З міркувань безпеки імена наших героїв залишаються таємницею.
Хочу поздравить всех танкистов с их профессиональным праздником, пожелать всем удачи, счастья, здоровья, всем мира и добра.
Всех танкистов, всех, кто служит в Збройных силах Украины, всех, кто пришел защищать Родину, всех с большим, с большим праздником. Ну, от себя лично. Да всего получшего, лучшего возвращения домой.
Криворізька делегація повертається додому, а танкісти із урочистого шикування на свої бойові позиції. І кожен продовжує свою місію. Одні знову збиратимуть допомогу для військових, а ті, в свою чергу, непорушно стоятимуть на кордонах країни, аби мирних мешканців не потурбували ворожі кулі.